Доброго вечора усім шанувальникам футболу. Ми запрошуємо вас до Житомира на центральний міський стадіон Полісся. Восьмий тур української прем'єр-ліги продовжується сьогодні в дощовому Житомирі. Ми з вами будемо спостерігати за протистоянням Полісся та футбольного клубу Полтава.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Щось там відбулося. Удар Філіппова, добивання від Велетня і м'яч у воротах. Арбітр боковий положення поза грою не фіксує. Владислав Велетень. Полтава пускає четвертий. І як пускає? Короткий розіграш біля власних воріт. Передача у виконанні Даниїла Єрмолова. Дуже невдалий пас від голкіпера Полтави. Брагару на перехопленні. Мав нагоду забивати Філіппов, в кут не направив. Єрмолов, ну як вже зміг, так і відбував цей удар, але героїчно витягнути удар у виконанні Владислава Велетня. 96-й номер Полтави вже не зміг. Не те, що навіть будувати позиційну атаку, а запускати позиційну атаку передачею на 60-70 метрів. Не намагалися просто лупити вперед. Хотіли трохи пограти в футбол. Пограти в футбол перед власними воротами, власним штрафним майданчиком, поконтролювати м'яч, можливо, витягнути на себе суперника, щоб потім оцю вертикаль вперед кудись в зону виконати. Але ця гра в футбол завершилася на третій передачі, по-моєму. Помиляється Єрмолов. Його помилка в першу чергу. Ох, який момент! Другий м'яч залітає у ворота Полтави. Максим Брагару. <laughs> Я от вас відправляв щойно подивитися хайлайт матчу проти Вереса. <laughs> Гляньте, там те саме було. Такий самий м'яч. Просто аналогічний гол у ворота Вереса забив Брагару. Подача. Випадковий кікс від футболіста Вереса там був на дальню стійку, і Брагару закриває. Так, там два 11-метрових удари, але тим не менш. 0-3 програвати команді, з якою разом заходили в українську прем'єр-лігу, з якою разом підвищувалися в класі, це поганий результат. І от сьогодні третій подібний випадок. Іншим командам Полтава здебільшого бій давала. Велетень зараз із м'ячем в штрафному. Велетень намагається пробувати з лівої в дальній кут, не влучає Владислав. Важливою помітною фігурою у складі команди, пам'ятаю, лівого вінгера, захисника, кого тоді тільки не грав Брагару. В складі команди Романа Григорчука ще пенальті заробив Брагару в боротьбі з суперником. І тоді Максим забив за сезон за Чорноморець 2. Наступний сезон за Чорноморець 1, потім він переходить в Динамо, забиває за сезон 1. Цього сезону... Він цього сезону за Динамо ще один забив. Та, тоді це вже рекорд. Тоді це вже рекорд. Третій гол за сезон в українській прем'єр-лізі проводить Максим Брагару. Ну і гра рукою, чи є якісь питання? Ну, Виконати, розбігається Сарапій і <laughs> забиває таки. Дуже близьким був Даниїл Єрмолов до того, аби відбити цей удар, але Едуард Сарапій відзначається своїм першим м'ячем у цьому сезоні. Бив ніби як по центру, трішки в бік вистрибував Єрмолов і ногами зачепив м'яч, але я знаю, можливо, дощ, можливо, мокрий м'яч, щось там сталося, і той просто прослизнув. Від кутового прапорця навіс ударом по воротах, от знову волинець. Коротка дистанція, і Олег Веремієнко, м'яч до нього відлетів, Веремієнко з ходу пробиває, влучає під поперечку, м'яч ішов у площину і так на інстинктах в руки вгору викидаючи. Микола Гайдучик. Гайдучик у штрафному майданчику, Гайдучик пробиває в ближній кут, непогана спроба, Єрмолов переводить м'яч на кутовий. Підіймається волинець, знову за меж штрафного, передача вперед від нього Микола Гайдучик. Непогано приймає, розвертає одразу ліворуч, витягуючи при цьому за собою одного з центральних захисників. Назаренко, низом Талес розвертається. Талес! Не влучає у площину Талес. Ну, якби він ще з розвороту на Гуцуляка передачу віддав, це було б взагалі щось феєрично неймовірне. Подивіться, був такий варіант. Там справа Олексій суперник. Цей удар накриває. Подача від Кравченка і от удар Олексія Гуцуляка. Без супротиву немає поруч опонентів. Не вдається направити у верхній кут воріт Полтави м'яч своїм ударом Олексію Гуцуляку. Тому 18 жовтня дивимося центральний поєдинок туру номер 9. Гуцуляк у штрафному майданчику. Пробував тонко віддавати, не вийшло. Удар з рикошетом і, схоже, що положення поза грою зафіксовано. Я так розумію, Олександр Омельченко вважає, що удар Брагару і влучання в суперника. Я не розумію, чи Полісся радіє, чи Полісся не радіє. Гол. Так, стоп, гол зараховано. Гол зараховано. Тиснуть одне одному руку футболісти Полісся. Окей, давайте дивитися повтор. Розбиратися, що точно сталося. Талес на Гуцуляка, той хотів тут тонесенько, не вийшло. А потім, навіть якщо м'яч влучає в Гайдучика, він, по-моєму, не перебуває в положенні поза грою. Правильні позиції Микола. Так, це рикошет від Гайдучика. І, напевне, це гол Миколи Гайдучика. І якщо цей гол зарахують, до речі, Брагару має 3, Гайдучик має 3 в УПЛ. Будківський єдиний футболіст, який має 4. На центр поля. На центр поля вказує головний арбітр. Гол зараховано, напевне, що на Миколу Гайдучика. А це означає, що Гайдучик на рівні з Пилипом Будківським нині є парою найкращих бомбардирів української прем'єр-ліги.
От з цього ракурсу подивіться. Ні-ні-ні, мені здається, Брагару не влучав. Зробили результат цього поєдинку. Так, всі, окей, 3 з 4 м'ячів Полісся забило після того, як їм суперники просто дарували ці можливості. Гайдучик. Гайдучик не влучає в дальню, під дальню стійку, так, у дальній кут. Це вже був захід на п'ятий гол у прем'єр-лізі, але Микола цей момент використати не зміг. Він вийшов на заміну, забив випадково, але при цьому мав свої два моменти, два удари. Один в ближній, один в дальній, там в ствір влучив, там ні, але тим не менш без голу Микола Гайдучик сьогодні з поля не пішов. Отже, фіксуємо, що Полісся виграє, Полісся здобуває 3 залікових бали, і тепер цих очок 15 у команди Руслана Ротаня. Це третя позиція на рівні з Динамо, на 2 бали менше, ніж у Шахтаря, але ті ще мають матч в запасі. На один пункт більше, ніж у Металіста 19-25, який теж свій матч завтра зіграє проти Динамо. Колос обганяє, до речі, Полісся в цьому турі. Ну і Кривбас, команда, яка теж у випадку позитивного результату завтра з Кудрівкою може повертати собі позицію по відношенню до Полісся. Але як мінімум Колос у цьому турі з цією перемогою проходять. Можливо, обійдуть і ще кількох конкурентів. В принципі, передумови до того є. Сьогодні, повторюся ще раз, це було неймовірно впевнено, це було неймовірно спокійно.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.